Мамо, ви вже приїхали? Прийшла! Ти куди мене придурок відправив? На море? На яке? З очеретом і качками? Та там, напевно, клімат помінявся. Де? На шацьких озерах? Зато подивіться, як ви гарно загоріли. То не загар, то болото. Тим більше, грязіві Іван не приймати корисно? Приймати корисно? Жити в них ні. Ви що з пустими руками? Де сувеніри, а? В коридорі. Що магнітики? лебідь. З рушника живий. Подивіться, як ви гарно виглядаєте. Поправилися. То я спухла від горілки, від комарів. <плес> що тут так смердить в хаті? Ти що, сміття не викинув? Викинув! Але, походу, вернулося. Знаєш, так, Володя, я на тиждень їду відрядження а? і попрошу, щоб я, коли вернусь, не було як минулого разу. Як? Що я застала не хату, а конюшню. Боже, коня до хати привів. Що до такого? Слухай ти. Я... Морду закрий. Значить, слухаєш сюди. Кімнату, провітрюєш два рази в день і в хаті не курити. Нафіга тоді провітрювати. Щоб діти дихали свіжим повітрям. А, я... До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок. Добре. В який? В той, що він ходить. Ай... Ай... Він дорогу знає, просто йди рядом. Як барсік. Як барсік. Але не обов'язково ставати під кожне дерево. Ой. Старшого не води старший сам ходить. В садік. В школу. У -у -у. А -а -а. Великий вже. Викладає вже. І кожен день мий мало. Та я вмію, що ти. Нашого малого! Буду тепер двох мити! Слухайте! Значить, поїді. Ага. Будь ласка, морозілка. Ага. Перша полка на Ага. друга вареники, Третя пельмені. Ясно? Ясно. Повтори. <рив> <рив> Закуска в холодильнику. слухайте. Борщ на плиті. Якщо скисне, ну зразу береш кастрюлю, виливаєш в унітаз і тут же спускаєш воду. Щоб не було як минулого разу. Як? Що я приїхала, підняла кришку, а він на мене дивиться. Нічого тобі не казав. І вазони. Володя, кожен день підливай вазони. Я підливаю? Водою. А! Ой. І попробуй тільки, щоб я приїхала і застала в хаті срач. Я зразу збираю всі свої манатки і їду до мами. Ясно? А вже їдь. Що ти сказав, що ти сей. сказав, сказавши?